Здоровенькі були кібербрати та кіберсестри. На зв'язку КіберКліщ. Я записую це відео, щоб побалакати з вами, обговорити актуальну тему та просто поділитись своїми думками. Можливо, такий формат міцно закріпиться на нашому каналі. Тож сьогодні я хочу поговорити про мову, чому варто переходити на українську, як це краще зробити, та розкажу свою історію. Частина перша. Моя кіберісторія. Змалку я часто чув російську мову, це розмови з батьком та улюблені фільми, що я передивлювався на вихідних. Спочатку я спілкувався суржиком, мабуть, це тому, що був дефіцит української мови, але в якийсь момент мені стало незручно говорити зі співрозмовником різними мовами. Тож вдома я став розмовляти російською, а в школі ж, як і всі мої однокласники, я продовжив говорити суржиком, а коли вона скінчилась, я повністю перейшов на російську. Я подумав, що краще я буду говорити чистою російською, аніж ламаною українською. І весь цей час я споживав російськомовний контент: фільми, аніме, блогери, одні 300 з гаком серій Бліча та Фейрі Тейл чого коштують. Так я остаточно забив на українську. Мені подобалась російська мова, і я любив якісну озвучку. Так і жив, поки не трапилась війна. В цей час мене вже не було в Україні, але тим не менше я переживав за неї. Почав дивитися новини. Одного разу натрапив на відео з каналу Geek Journal, в якому автор закликав ютуберів не мовчати і висловлюватись про війну. Тоді я отримав сильний емоціональний імпульс, і під його впливом я написав сценарій до відео, але через деякий час забув про це. Я не хотів торкатися цієї теми, бо був переконаний, що би я не сказав, я нікого не переконаю. Спойлер, я виявився правим. Якби я зробив відео по тому сценарію, воно було б об'єднанням цих двох. Я би назвав війну війною, Росію агресором, а в кінці повідомив би про перехід на українську мову, як така собі кіберсанкція проти Оркостану. Окрім цього, я би висловив у відео все, що я думаю про цю державу, про те, як вона століттями намагалась знищити Україну, про те, що ніколи не існувало ніяких братських народів, та про те, що росіяни не тільки просрали свою власну країну, а й дозволили молі вчиняти геноцид українців, і навіть це не змусило їх діяти. Я збирався висловитись максимально жорстко і прямо, але один мій знайомий зупинив мене. Не знаю, може, я не випустив би те відео і без його втручання. Імпульс пройшов, минав час. Я познайомився в інтернеті з однією людиною. З часом виявилось, що він росіянин. Я запитав його, що він думає про це все. Він сказав, що нацистів треба давити. Звісно, під нацистами він мав на увазі нас. І тоді в мене знову прокинулася жага записати відео про війну. Просто щоб висловитись, бо набридло записувати щоденні серії та вдавати, що нічого не відбувається. А того унікума я з часом видалив зі свого життя. Кліщ записав та залив відео про війну. Ну і начитався ж я лайна.
Зате я помітив, що після цього відео я зробив крок по сходам особистісного росту. Вже тоді я почав задумуватись про зміну мови на каналі. Тим більше, що з початку війни я став слухати українську музику, зокрема музику, що підіймала тему сучасної війни.
І москаля нема, немає москаля.
В моєму плейлісті була і є пісня гурту Козак Сістем «Наш маніфест».
Нахуй слав'янське братство і дружбу, нахуй єдиную віру і службу, нахуй одну на двох історію, нахуй спільну телеаудиторію.
Саме ці слова змусили мене задуматись. Мені здавалося лицемірним приспівувати цій пісні, посилом якої є розірвання всіх зв'язків з Мордором, але продовжувати робити контент російською. Також мене бентежила присутність рашистів на каналі і в телеграм-чаті, який згодом через них я і видалив. І тут я почав роботу над тим самим гайдом.
Welcome to Чорнобаївка.
Спочатку мені треба було пройти гру для себе, щоб визначити оптимальний маршрут та порядок дій. І як і кожного разу, коли я роблю гайд, ідеї щодо мемів прийшли в мою голову ще до запису та монтажу, і багато ідей були пов'язані з війною. Тоді я вирішив зробити цей гайд не тільки інструкцію по проходженню Dark Souls Remastered за Крілика, а й сатирою на Мордор. Тим більше, що до того часу я встиг начитатися коментів типу «У тебя игровой канал, не лезь в політику».
Боже, яке кончене!
Ну я й подумав, всього одне відео, виродки, я навіть не торкаюсь цієї теми у своїх звичайних відео, і це тільки моє діло, які відео і на яку тематику я буду знімати. Ну якщо вам так не йметься, політика з'явиться всюди. Хотілось багато чого сказати, бо багато чого накопичилось за всі ті коментарі, політичні срачі в телеграм-чаті та просто новини. Результат ви бачили. Я робив цей гайд дуже неспішно, цілих 2 місяці, але вже в перші тижні я розумів, та й навіть хотів, щоб гайд був переламною точкою, історичним моментом в історії каналу. Мені здавалося, що коли я його випущу, я зрозумію, що мені робити, та зможу врешті-решт закрити цей гештальт. І знов Кліщ виявився правим. Можливо, негативних коментарів, які довелось видаляти, було не так вже й багато в порівнянні з позитивними, але я усвідомив, що якщо я продовжу робити відео російською, то їх і надалі будуть дивитись представники русского міра, а окрім них прийдуть і нові. Я усвідомив, що цього просто не можна допустити, і тоді я вирішив, іншого шляху немає, переходжу на українську. Звісно, коли все свідоме життя розмовляєш російською та вживаєш російськомовний контент, важко в одну мить перейти на чисту українську та висловлювати свої думки так же легко та швидко, як це було російською. Тож я вирішив спілкуватися українською і в побуті, щоб лишній раз не перемикатись між російською та солов'їною, та просто щоб поліпшити останню. А через декілька днів я зрозумів, що хочу розмовляти виключно українською.
Частина друга. Мої кіберпричини.
Причинами мого переходу на українську є війна, але я не буду зараз вам розказувати, що якби всі в Україні говорили українською, то Мордор не напав би. Напав би все одно, адже це був тільки привід. Справжньою причиною є імперські амбіції та мрії про відновлення совка, а привід про захист російськомовного населення міг спрацювати тільки на зомбованій русні. Весь інший світ розумів, що це все маячня, але орків це не парило. Я думаю, якби в Україні не було москальського наречія, вони би придумали щось інше. Типу, українські нацисти распинают мальчиков в трусиках, чи не знаю. НАТО хочет напасть на Россию, пославши в бой ядерных птиц, выращенных в украинских лабораториях. Ой ти диви, а так воно й було. Тож мої причини криються не в русні, а лише в мені та в Україні. Так, першопричиною переходу на українську на каналі була зомбована русня. Потім я вирішив, що мати щось спільне з цією країною не варто. А через українізацію каналу українізувалося і моє повсякденне життя. Але, як я вже сказав, причина того, що я спілкуюсь українською, не в русні. Навіть якби всі росіяни в одну мить порозумнішали, я би зостався на солов'їній. Чому? Тому що в якийсь момент я подумав, що країна не є повноцінною, коли більшість в ній розмовляє мовою сусіда. Якось це не престижно, не канон, не база. Мені цього вистачило. Причина не в тому, що російська мова – це мова агресора. Ні, я ніколи не асоціював цю мову з орками. Діло не в тому, що говорити мовою агресора – це погано. Мова, якою я розмовляв, не була мовою агресора. Це була мова мого батька. Мова, якою я був вихований, мова, якою були проведені найважливіші бесіди в моєму житті. Та й російською я розмовляв задовго до подій 14-го року. До чого я веду? Я відмовився від російської не тому, що це мова агресивного сусіда, а тому, що це мова сусіда. Навіщо мені говорити його мовою, коли в мене є своя? Чому Україна розмовляє мовою Росії, якщо вона має свою прекрасну мову? Ще мені сподобалось, як казав Валерій Ананьєв.
В червні 17-го року я прилетів до Парижа. Гуляючи містом, помічав, що на усіх постерах, які мені траплялись, рекламують переважно французьких музикантів. В машинах грає виключно французька музика, а по ТБ показують фільми французького виробництва. Вже тоді, проводячи паралель з Україною, в моїй голові почав виникати деякий дисонанс.
Ця теза була однією з вирішальних в моєму виборі. Тож варто говорити українською, бо ми – це і є Україна. Чому б нам не бути унікальними зі своєю мовою та культурою? Чому, щоб відрізнити росіянина від українця, треба спитати, звідки він, якщо все має бути зрозуміло по його мові? Ось і все. Все дуже просто. Звісно, це лише мої причини, вони суб'єктивні, і у вас вони можуть відрізнятися, але я хотів поділитися своїми думками.
Частина третя. Як легше перейти на українську мову.
Я розмовляю українською вже майже 2 неділі. О боже, і це воно зараз буде нам поради давати. Основною трудністю є словниковий запас. Його часто бракує. Навіть щоб написати сценарій, який я зараз читаю, довелося звертатись до перекладача не менше 10 разів. Як же пафосно звучить слово "сценарій", ніби я тут "Володаря перснів 4" знімаю. Причому кожен раз, коли я звертаюсь до перекладача і дізнаюся, як українською буде "предположить", я ловлю себе на думці, що я знав це слово, але просто банально забув його. І це не дивно, адже я не тільки розмовляв та думав російською, а й вживав контент російською протягом років. Коли кожен день зустрічаєш енну кількість слів, вони закріпляються в тебе в голові, та пригадати їх не є проблемою. Тож треба вживати контент українською, читати книги, дивитись фільми, мультики та аніме українською. Я, наприклад, вирішив передивитись Бліча, але вже в озвучці QTV. Ех, ностальджі. Коли ми говоримо про вживання контенту, він має бути не тільки українською мовою, а й цікавим для вас. Тільки послухайте, як звучить Джозеф Джостар в нашій озвучці.
Можна запитати? Не розумію, навіщо так робити? Який у цьому сенс?
Немає ніякого сенсу. Мені просто так захотілося, вилупку. І якщо хтось розтер тобі шмарклю на одній щоці, то підстав іншу.
Не випробовуй долю, продажний негіднику!
Розумієте тепер? Це найкращий шлях закохатися в мову через улюблених персонажів. Не варто забувати і про музику, спів братів,
Ми пакуємо орків в цинкові коробки. Руський мір в топку.
Карна, Дрюс,
Ми гвалтуємо, вбиваємо, жарим русських, як курей. Да наш президент це наркоман, нацист, єврей. Все це дуже добре, одного не зміг понять. Якщо ми тут всі такі, кого вони прийшли спасати?
Козак Сістем,
Ми тих, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати.
Сецвіт,
Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
Цвинтар,
Люсія моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь.
Скай.
Не відступати і не здаватись.
Зараз багато класної української музики, ще й на актуальні теми. Тьфу, аби було бажання. А щодо українських ютуб каналів, то з тих, що мені подобаються, можу порекомендувати пана Стерненка. Чудовий новинний канал, подобається об'єктивність Сергія. Говорить чітко і по ділу, не додати, не відняти.
Ви ж пам'ятаєте, що наша із вами русофобія усе ще недостатня.
Пан Карпан про кіно та те, як русня тирить все, що бачить.
Русские художники. Напевно, одразу ж на думку спадає Ілля Рєпін. Рєпін – українець за походженням із козацького роду Ріпи. Народився у Чугуєві в Харківській області. Ось воно, до речі, зараз, щойно після відвідин російською делегацією, що дуже пишаються своїм спадком.
Олдбой про новини відеоігор, лампова атмосфера та приємний дядько з бородою.
Дай Боже.
Блогмейстер про зашквари русні та цікаві факти нашого життя. Олександр дуже харизматичний, позитивний та круто монтує.
Хочеш жити в мирній країні, задонать на ЗСУ.
А взагалі в українському Ютубі є канал Андрюха, який робить добірки українських каналів різних тематик. Тож, якщо хочете збільшити свій арсенал українських каналів, вперед. До речі, в мене колись були майже всі книжки про Гаррі Поттера українською мовою. Я прочитав одну і подумав, от якби вони всі були російською, я би інші прочитав. Зараз все навпаки. Тож перший пункт – вживати контент українською мовою. Про те, що треба розмовляти українською, я говорити не буду, бо це і так очевидно. Хоча виходить, що я вже сказав. Пункт другий. Коли не можете згадати якесь слово, не замінюйте його російським, бо наша мета не суржик, а чиста українська мова. Тож, якщо забули слово, одразу перекладіть. Привчайтесь одразу говорити правильно. Для цього буде корисно завантажити на телефон перекладач. На жаль, я не знайшов ніяких гідних, які показували б одразу декілька варіантів перекладу, тож доводиться юзати гуглівський, який теж не дуже. Якщо знаєте нормальні перекладачі, пишіть в коментарях. Врятуйте кліща. Також корисним буде завантажити тлумачний словник, щоб зменшити кількість незнайомих слів. Тут я вже знаю один корисний – СУМ. Словник української мови, ну і абревіатура. Хай Бог милує. Пункт третій. Приберіть російську мову з поля зору.
Це мова Мордору, яка не повинна тут звучати.
Ваш телефон, ваш персональний комп'ютер, всі ваші додатки та клієнт Steam. Все має бути українською. Якщо її немає, то краще вже англійська. Мені здається, що це краще, бо англійська не так схожа на українську, як російська, тому ви не будете плутатись. Звісно, якщо це якась гра, яка не має української локалізації, англійську ви знаєте на моєму рівні, то доведеться лишити російську. Однак, як на мене, через схожість двох мов в голові може виникати конфлікт. Так і народжується суржик, типу як баги на комп'ютері. До речі, є ціла купа ігор, що перекладені українською. Це може бути зроблено офіційно розробниками, як в Сталкері,
От що, мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду.
або додано модерами, як в Hollow Knight. Посилання на таблицю з перекладеними іграми я лишу в описі. Рекомендую грати в ігри, де треба багато читати українською, той самий Stalker. Коротенький гайд, як змінити мову в Steam. У лівому верхньому кутку натискаємо Steam, обираємо пункт налаштування або ж настройки. Переходимо до інтерфейсу та обираємо українську мову. А щоб змінити мову гри, тиснемо на шестерню у правому кінці екрану. Властивості, мова, Готово. Пункт четвертий. Помиляйтесь. Що? Що він каже? Зараз я буду звучати як пересічний інфоциган, не плутати з цими циганами. Але я скажу ці прості речі. Ваші помилки – це сходи до поліпшення вашої української мови, адже на помилках можна і треба вчитись. І не варто соромитись української мови, бо в ці часи наша мова стала справжньою гордістю нашої країни. І як казав мій кібербатько, нащо тобі той язик, коли в тебе є своя мова? Сподіваюсь, що я вам допоміг нарешті зробити вибір. <laughs> Сподіваюсь, що я вам допоміг нарешті зробити вибір, або хоча б дав корисні поради. Собі я точно догодив, бо кожне відео українською мовою допомагає мені розвивати власну солов'їну. Дякую за перегляд, ще побачимось, і нехай полум'я осяє наш шлях.